Вітаю вас, шановні батьки! Ось знову настав час музичного заняття. Я дуже рада вас бачити! Сьогодні ми з вами продовжимо вивчати нашу пісню Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на дуду. І вивчимо з вами третій куплет. Але Спочатку ми з вами пригадаємо слова першого куплету, другого куплету, слова приспіву. Пригадаємо музику до нашої пісні, мелодію заспіваємо, а потім будемо вчити третій куплет. Отже, пригадаємо мелодію до нашої пісні. Буде звучати наш музичний супровід до музики. Пригадали музику? Молодці! А зараз ми пригадаємо слова. А хто у нашому саду сьогодні грає на дуду? Ой, дуду, ой, дуду. Осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду. Осінь грає на дуду. Другий куплет. А хто із яблуньок та слив? Барвисте листя обтрусив. Ой, дуду, -ду, ой дуду, -ду. осінь грає на дуду, ой, дуду, -ду, ой дуду. -ду. Осінь грає на дуду. А хто коли ще сак засни, дрімай спокійно до весни. Ой, дуду, -ду, ой, дуду, -ду. осінь грає на дуду. Ой, дуду, -ду, ой, дуду, -ду. осінь грає на дуду. -ду. Пригадали слова? Співайте пісню разом зі мною. 何 <music> Я впевнена, що ви чудово впоралися, заспівавши цю пісню самостійно. А зараз настав час вивчити третій куплет нашої пісні Ой-дуду, ой-дуду! Осінь грає на дуду! Сідайте зручно, слухайте уважно! Лише сад засни, дрімай спокійно до весни і буде приспів. Ой, дуду, -ду, ой, дуду, осінь грає на дуду. Ой, дуду, ой, дуду, осінь грає на ду. Я зараз скажу, що вам? Потім ви повторюєте зі мною так, приготуватися. А хто колише, Tá? На дуду. Молодці. Давайте заспіваємо пісню без акомпанементу. А хто лиши сад засний дрімай, І хлопчики, і дівчата, на цьому наше музичне заняття закінчилось. Дякуємо вам, що ви співали разом зі мною. Дякую вам, що ви завітали на музичне заняття. Я кажу вам до побачення, але за декілька днів ми з вами знову зустрінемось! І будемо вчитися виразно співати нашу пісню. А наразі до побачення, малята! До побачення дорослі, до нових зустрічей. Робимо з вами кульку. На ну, секунди. Ручки круглі. побачення до побачення Давай ти ще раз